Всім привіт! У цьому відео
Український режисер Олег Бондарчук назвав співачку Тіну Кароль білим кардиналом шоу-бізнесу.
Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо.
Український режисер Олег Бондарчук назвав співачку Тіну Кароль білим кардиналом шоу-бізнесу через те, що вона свого часу не дала опальній артистці Ані Лорак повернутися в Україну. Як він розповів в інтерв'ю, Кароль грудьми стояла на сторожі, щоб зрадниця не змогла виступати на батьківщині після того, як багато років жила і працювала в РФ. Я вважаю, що сьогодні, у світлі останніх подій, Тіна могла б зізнатися в тому, що вона і її команда грудьми стояла на сторожі українського шоу-бізнесу і всіма можливими і неможливими способами не пускали Ані Лорак в Україну, заявив Олег Бондарчук. Він додав, що зараз, якби шанувальники Кароль дізналися про це, то аплодували б їй. Також Бондарчук пожартував, що за такі заслуги артистка могла б стати головою української митниці.
Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.